В житомирській міліції відбуваються кадрові зміни. Про це на прес-конференції розповів виконуючий обов'язки начальника УМВС Юрій Демяненко. Він також представив нового керівника обласного ДАІ.
Хочу вам сказати, що серед конкретних кроків, які зараз уже зробив за 2 тижні, перебуваючи на посаді, в мене було відсторонення від посад окремих керівників підрозділів районних рівнів, обласного рівня, зокрема ДАІ, МРЕО і сектору боротьби з економічними злочинами. Зараз проводиться перевірка. І я хочу вам представити тимчасово виконуючого обов'язки, сказав, начальника облГАІ, подполковника міліції Гриба.
За словами виконуючого обов'язки начальника ДАІ, зараз у відомстві йдуть реорганізаційні зміни для того, щоб забезпечити належне виконання обов'язків Державтоінспекцією.
При проведенні таких реорганізаційних змін буде звернута увага на комплектування даних підрозділів тільки професійними працівниками, на яких будуть виключно працівниками з високими професійними якостями, достатнім професійним рівнем. При цьому буде обов'язково звернута увага на думку громадськості та органів місцевої влади. При надходженні об'єктивної інформації від місцевих органів, від громадськості, від засобів масової інформації, по кожному такому випадку буде проведена перевірка, ретельна перевірка, і по кожному такому працівнику, якщо вони підтвердяться, буде прийнято термінове рішення про перебування його на посаді і взагалі на службі у органах внутрішніх справ.
На запитання про машини, які їздять містом без номерних знаків, головний даїшник області відповів: про такі факти він ще не знає, втім обіцяє розібратися в ситуації.
Ну, без номерів ви прекрасно розумієте, що взагалі експлуатація транспортних засобів заборонена. Я <laughs> на сьогоднішній день ще не повністю, ну я, будемо так казати, вам п'ятий чи шостий день в займаній посаді, тобто мені ще в зв'язку з цими останніми змінами, які зараз проходять, реорганізація, де і кадрова, ну і вимогами міністерства, тобто ще, чесно вам скажу, не розібрався, але я вам обіцяю, що ми в найкоротші терміни розберемося.